Він добровільно приєднався до лав третьої штурмової бригади у дев'ятнадцять років та захищав батьківщину на Харківщині. Зі своїм племінником Юрієм пані Ірина не має зв'язку вже півроку.
Принесли сповіщення додому. Один сьомого числа він вийшов на останній вихід, дев'ятого числа він зник безвісті вже, і із цими чотирма хлопцями також вони в чотирьох пішли. І одинадцятого числа додому принесли сповіщення про те, що він, він зниклий безвісти. Перші дні, перші місяці це не передати, як важко. Зараз просто боремося, шукаємо якісь ниточки, тому що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не може сказати, а може й знає, просто не каже, і самі шукаємо по ниточці, по волосиночці, одне одного підтримуємо словами, одне в одного питаємо, як і що робить, куди дзвонить. Ну, поки що це, звичайно, є людей побільше чекають, але це кожен день, це, ну, як, як рік. І, ну, це дуже важко, але віра є, що хлопці молоді, хлопці витримають, хлопці прийдуть, вони молодці, тому на тому і тримаємося.
Вже більше двох років голос свого захисника не чула й родина Талалай. Та все ж в їхніх серцях жевріє надія про те, що Віталій живий та перебуває у полоні, розповідає сестра Алла.
В самому Бахмуті, коли їх розбили, їх присоединили до двадцять третьої президентської бригади. І їх там лишилось десь п'ять-сім чоловік, і потім взяли дев'яносто третю, сімнадцяту танкову і президентську в сукупності і відправили, ну, як, як вийшло, на крайній вихід. Ну і так, після цього звісток не було ніяких. Ну, у нас є звістка, що їх взяв Вагнер в полон. Ну, так як у нас вийшло, що полонених всіх показують, хто кого беруть, а тих, кого брав Вагнер, ну, дуже важко знайти. Тобто немає нічого. І просто є списки, що він в полоні, ну, а далі нічого не звісно. У мене теж чоловік, Палійчук Михайло, вже ветеран війни, тому що отримав поранення. Зять теж вже пройшов В Л К, теж після поранення дуже важкого. Ну і так, якось так вийшло, що вся сім'я військових, ті, ну, не в дуже задовільному стані, але вдома. Ну, а брата шукаємо і надіємося, прийде живий. Ми ходимо в координарний штаб кожен раз на зустрічі. Ми були на засіданні О О Н, ми були в Женеві. Вже лишилось тільки чекати і надіятися, що, ну, надія ніколи не помирає, і все ж таки я думаю, що прийде той час, коли Я обніму свого брата.
Родини, об'єднані болем, п'ятнадцятого липня зібрались у Бориспільському центрі життєстійкості на відкриття всеукраїнської акції «Рушник надії». Відсьогодні жінки з родин зниклих безвісти та полонених захисників з усієї України щодня вишиватимуть рушники, які стануть загальнонаціональним символом очікування та віри в благополучне повернення бійців додому, говорить представниця об'єднань «Жінки Т Р О» та «Жінки Зе Ес У» Олена Скитюк.
Разом з громадським об'єднанням «Народжені вільні» дві тисячі двадцять чотири ми є організаторами всеукраїнської акції. Наша акція «Рушник надії» відтворює глибоко символічну традицію. Коли чоловіки йшли на війну, жінки вишивали сорочки та рушники, як молитву, оберіг, надію. У кожній області України буде створено осередок, де рідні зниклих безвісти та полонених вишиватимуть рушник надії та єднання.
Присутнім на заході був і представник духовенства отець Роман. Він провів чин освячення над полотном та нитками майбутнього рушника.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За словами Олени Скитюк, рушник буде представлений на виставках в Україні та за кордоном, а згодом зберігатиметься в одному з київських музеїв.
Цей рушник буде передано до Києва. першого жовтня буде захід, де кожна громада, кожен осередок, який вишивав цей рушник, буде представляти його, розповідати історію, долю, як він створювався. І надалі також українська діаспора долучилися до нашої ініціативи, і ми плануємо цей рушник відправити з адвокаційним туром, наші рушники всі, які будуть вишиті, відправити з адвокаційним туром на акції за кордон і також у нас в Україні, надалі до музею.
Після урочистого старту акції жінки залишили декілька перших стібків на полотні.
Навіть те, що от хлопці, я вірю, що вони повернуться, і ну, я думаю, що їм буде дуже приємно, що ми їх чекали. І вишивали, і чекали. І, ну, все це, ну, я думаю, їм буде приємно.
Раніше завжди, як йшли, я ще пам'ятаю, бабуся моя розказує, як дідусь колись йшов на війну, теж йому давали рушник вишитий. Я думаю, все ж таки це символ, і він допоможе нашим <laughs> хлопцям, які знаходяться в полоні, які безвісті пропавші.
Прийти до Центру життєстійкості і долучитись до створення рушника надії ви можете до п'ятнадцятого вересня. Інформацію про дати проведення вишивання буде опубліковано на офіційних сторінках Бориспільського центру життєстійкості в соцмережах. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.